Так, друзі, колеги, всім привіт. Коротше, багато питань дуже є по кабіні, по розмірах, там, по різниці. Дивіться, це кабіна з бурякового КС6Б. Це вона йде чисто в ідеалі, так як вона стає, 187, 186 і там 87. 206 там зовсім інакше, 240 я зараз покажу, там вже є деяка різниця. Коротше, по розмірах ось так воно все стає. Тут спереді, от де цей угол, вона виглядає за площадку, ну, 2, там 3 см воно виглядає, коротше, чуть-чуть вперед. І цим самим воно тут от ззаді гарно все стає, до бункера якраз плотненько, ззаді угольничок чотенько лягає на угол бункера. По цих углах тут розмір приблизно, я в себе так середньо заміряв, те, що я міряю. От по цій довжині, по цій ширині, от воно там, бо є в кабінах чуть косини, туди-сюди, воно не все там так ідеально, хоч і заводське. Тому оце чуть-чуть може бути різниця у кожного по комбайні. Плюс стикався з таким, дві ідеально рівні кабіні зварені. Площадка в людини чуть-чуть вже просіла десь чи що, оця там, чи підігнута ця упор. У мене вона стояла ідеально, людина забрала, в нього вже оцей угол тут не сходиться отак. Таке теж буває, коротше. Розміри можете зупинити, все подивитися. Це ось намалював приблизно верх, який він є, це так типа сітка. Розміри верха. І от двері, так як є, вони штатні їздять, я щось тут не домалював. У мене вони тут на завісиках. Замок, ручка і знизу ремішок чіпить. Вони відкриваються сюди вперед. З жатки вся пиль, що летить, вони відбивають, навіть якщо це ти їдеш відкритими дверима. Пиль тоді не йде з жатки так. Так, це, коротше, та сторона, що виходить, де наклонна і від бункера. Дивимося. Це так само тут віконечко вставляю сюди. Це штатне вікно, якраз воно тут підрізається. Ці розміри от в кожного по бункері, вони так само там можуть чуть-чуть бути наче, бо комбайни не нові, є деформації, поведення, таке всяке. Так само і з цієї сторони. От 67, у мене десь тут 65 виходить по площадці, у мене 2 см виглядає воно. От тут ззаді тут. Коротше, з цієї сторони тут вже 26 см. В них чуть-чуть косина йде по бункері там. І от ці розміри, от три, я не можу їх вже так сказати, ви їх точно ніяк не вгадаєте. Цей угол я вже пробував, по розмірах не входить. Я вару все зараз по шаблоні там. Оце іменно угол, я прикладаю шаблон, сюди приставив до цієї, чи, наприклад, там на 206. І дивіться, зараз покажу.
Дивимось далі. Це, коротше, було на 186, 187. Хто хоче на 206 кабіну, треба от цього верха, тут, наприклад, в кінці, саме оптимально, вирізати повністю з двох сторін і додати 10-13 см, у кого там як, хто хоче випустити її вперед сюди. Тому що воно там трошки наче бункер, воно там не сходиться. А чого не сходиться? Не сходиться із-за цього вікна. Бункер в нього йде чуть-чуть наче тут угол. Він виходить більш вперед виходить, більший нахил так, чуть-чуть більше. І коли оце плотно в 187-му стає тут 3 см, тоді на 206-му тут вже виходить майже 10 см. Я точніше подивлюсь, зараз там щось я не написав. І так само там тут треба, тут зараз 140, треба хоча б 150-152 см. Це так, як воно є. І, коротше, от показую саме таке основне питання, яке багато задають. Яку кабіну, типу, на який комбайн, яка піде лучше взяти. Всі там кажуть, в ідеалі взяти з бурякового. От з бурякового там ви візьмете, на 206 воно не піде, і треба перерізати це все. І то, що там двері з тої сторони, що треба, це ще, коротше, нічого там не значить. Дивіться, по розмірах стекло, це кабіна, наприклад, з бурякового або з Єшки, це з КСК. Стікла в них ідентичні, вони однакові. Різниця в них йде в цих углах, де уголки, от по розмірах подивіться. Це я так наглядно намалював, щоб було видно. От ці розміри. Воно таке конусом іде. Ця кабіна рівна в КСК. Просто за счет цих углів, вони тут широкі спереді такі, кабіна виходить більшою. І тим самим трошки гірший огляд вже тут. Но вона без проблем це стає. Вже на 206, 240, 307 не знаю, не варив, ще не робив на нього. 440 не йде, там вже все зовсім іначе, так як в 506. Так, дивіться, ця, вона йде так само, як що низ, рівний уголок йде по стеклі. Огляд в неї хороший, коротше. Ця ширша йде на 5 см. Ця, коротше, йде метр і, ну, там 0,5, 1,05. В них різниця от понизу 5 см ширша. Тоді вона хорошо стає, чуть-чуть виступає отак над ступенечки сюди. Вона ширша, там не мішає локтем, нічого не стукається, коротше, як руль крутиш, ну так. Більш на 206, 240 хлопці ставили, оцю я їм робив ширшу, ідеально стає, коротше. І по длині ця з КСК, з КПС, по длині вона, коротше, на 10 см довша за цю. Тоді вона ідеально стає, нічого не треба удлиняти. Другий нюанс.
Зверху по криші. Тут криша легка, вентиляція більш-менш нормальна, дує вниз. В цих криша, звісно, там тяжка, там десь 100 кг це жорстко є. І вентиляція там по тупому зроблена, воно тобі все в лице дує. Ну, коротше, от така в них різниця. Може, кого ще що цікавить, номер я лишу в описі. Кому це відео було цікаве, ставимо лайки, обов'язково підписуємось на канал, коментуємо. Далі буде більше цікавих відео такого от формату.